І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас на обзорі мод для гри джі ті ей три. Він називається Snow City версія один точка один. Так, давайте починати. Це тут зима у цьому моді. Давайте. Замінені ми побачили картинки.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Ось, зима. Так. Це що було? Трясся екран. Так. Ну, ми бачимо зима. Звуку, я вибачаюсь, немає, коли він бігає. У машині теж немає звуку. Радіо теж не працює. Я заміняв там, кидав у папку там, де потрібно бути усе аудіо. Може, щось н-, неправильно зробив. Звука нема. Але мод не вилітає. Ви бачите. Так, давайте проїдемось трошки. Давайте пройдемо цю першу місію і подивимось. Так, куди нам треба? Нам треба туди, так? Якщо не помиляюсь. Ось. Так. Машини замінені. Ну, тобто на колесах у машин сніг є. Худ та радар ми теж бачимо, що замінені.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
До речі, що це за Rockstar крутиться? Що це означає? Ніхто не знає. Якщо хтось знає, хто грав у, у цей мод, може пояснити, що це означає.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work.
Он вона.
Come on, let's head over there.
Ну, зараз подивимось швиденько. Швиденько зараз подивимось. Ми не будемо усе тут е, дивитись. Основне те, що я хочу сказати, ну, зима. Так, зима. До речі, сніг, сніг непоганий, на мій погляд. Зараз скажу. До речі, замінені коктейль Молотова. До речі, граната. А, так. Вогонь новий. Так? Так, новий вогонь.
Звуки ми, на жаль, не бачимо. Не можемо. То що, мужик? Даркел. Чи як його? Так. Але. Ну, ми побачили. Замінено. Так, давайте. Ми сюди. Ось таксі. До речі.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Пошкодження непогані. Ми побачили тільки що у таксі. Е, дівчата Луїджі, так. Ми цю не будемо проходити. Так, ну давайте подивимось швиденько. Заберемо місті цю, щоб повністю подивитись. Ну ось. Ось, ви бачите. Текстури. На колесах є сніг, ми бачимо. Наприклад, ось ця машина. Ми бачимо на ній як заморозки чи що. Ну, такий ось мод. Такий ось мод. Непоганий, на мій погляд. Так, на жаль, не можемо почути звуки, але, ну, що я можу сказати? Може, так поставив, я не знаю. До речі, немає, немає швидкої допомоги. І де вона? А що вона? А, ого! Тепер тут швидка допомога. Тобто карта трошки перероблена.
I am Misty.
Ось де швидка допомога. Раніше була ось тут, на цьому місці. На цьому. А тепер... Блін, ну це... круто. Так, це поліція, так? Поліція майже не змінилась. Зараз подивимось, можемо ще щось подивитись. Ну, це порт. Я так роз-, так, це порт. Ну, тут майже нічого не змінилось. Змінилось там, де цього, якщо не помиляюсь, не було. Таксі. Таксопарку. Може і був, але я не пам'ятаю. Давно не грав у оригінал. Дуже давно.
Так, але, ну, непогано. Там е, Кук, ну, там, де е, цей Е Н Б, ну, або чи як там називається, що погоду. Ну, ми бачимо. Зима, дуже світло. Е, це непогано також. Ми пам'ятаємо, яка джі ті ей три сіра і темна. А це, ну, непогано. До речі, нові літери. Ну, там, де L і будиночок у нас. І у нас будиночок, до речі. Давайте подивимось, що це означає. F. Ага. Ось цього не було, якщо не помиляюсь. До речі, Клод у нас у шапці. У шапочці. А ну, зачекайте, зачекайте, мені цікаво. Так, Клод у шапочці. Дід Мороз Клод. Це що таке? Поламаний. Ось цей непоганий Клод. Ось цей також непоганий. Ось цей також. І ось цей, давайте. До речі. До речі, народ. Написано дві тисячі десятий усе. А два написано дві тисячі двадцять п'ятий. Тобто, скоріш за все, ось ці два були у дві тисячі двадцять п'ятому зроблені. Або ще колись. Не знаю. Ладно, давайте, наприклад. Ну, давайте, наприклад. Мені подобається Санта-Клаус. Давайте Санта-Клаус нехай буде. Ось, Санта-Клаус. Так, відкривається гараж, відкривається. Цього, якщо я не помиляюсь, не було. Я, ну, чесно, не пам'ятаю, але не було. Ось, таксі. Нова машина. До речі, Додо, Додо летить. Раніше такого не було. Додо полетів. Нічого собі. Ну, ви бачили, Додо полетів. До речі, опа, що це за тачечка? Такої машини не було. Така машина з джі ті ей три. Тобто з джі ті ей San Andreas.
У джі ті ей три її не було. Я пам'ятаю. Її ніколи не було у джі ті ей три. Що це? Ну, вона з джі ті ей San Andreas, якщо не помиляюсь. Підходить вона чи ні, я не знаю. Так, що, що тут ще? Ось ця машина, до речі, також. Ну, це нові машини. Ось ця теж з джі ті ей San Andreas. Із Vice City, так. У Vice City вона була. Ось, ось, ось. Ще одна машина. Ну, такої не було у жодній джі ті ей. Задні фари напам'ятовують мені з Vice City, а передні я навіть не знаю. У San Andreas, я пам'ятаю, не було такої. Так, що ще? Може, знайдемо ще якусь? Ця була? Була. До речі, до речі. Е, у хорошій якості машини. У добрій. У добрій якості. ейч ді. До речі. А, це було так. Ну, більш така хороша якість. Давайте ще щось знайдемо. Проїдемось на чомусь. Так. Розова. Ви бачили? Рожева, рожева машина поїхала. Рожева машина поїхала, так. Так. До речі. Таксі. Таксі поїхало. Давайте зараз, ну я не знаю. <clears throat> Сюди заїдемо. Візьмемо, ну я не знаю. Можемо. А давайте ось цю візьмемо. Як вона називається там? Perennial. Так. Візьмемо цей Perennial та поїдемо до будинку Сальваторе Леоне.
Жовта. Ну, хто пам'ятає жовту машину у джі ті ей три? Ну, дуже круто, дуже круто. Гра, гра стала якоюсь яркою, так, яркою. <clears throat> Це непогано. Це дуже непогано. Мені подобається. Машина проїхала з джі ті ей Vice City. Тільки що. Може, вона і була в джі ті ей три? Давно, чесно, не грав у джі ті ей три, але, але мені подобається, як зроблено у моді. До речі, скільки зараз ми у цей мод граємо, він ні разу не вилетів. Жодного разу. Наприклад, давайте от подивимось, що ще. Ось. Ну ви подивіться, як гарно. Зимою, взимку, ви подивіться. А внизу сніг, сніг. Так, я розумію, це там текстура, але... Але... Ну, дуже круто. Давайте візьмемо у Сальватора Леоне ось цю машинку. Мафія Sentinel. До речі, ви бачили? Він трошки на снігу. Так. Він на снігу трошки там скользив. Так, ну, дуже круто, дуже. Ну, такий ціка-, цікавий мод, цікавий. Пройти гру із цим модом можна. Можна пройти гру із цим модом. Але, ну, це, це на любителя. Так, на любителя. Це на любителя. Так що такі ось справи. Такі ось справи. Так, ну, що ж, народ. Давайте, зачекайте, давайте візьмемо ось цю машинку. Вона біла. Завершимо якраз у ній. У біленькій машині. Торнадо. Так, давайте. Давайте. Ось так завершимо. Або зараз. Ось, ось так. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей обзор на цей мод для джі ті ей три, Підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на, на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!